Вітаю вас в ефірі Р Т К Хуст, традиційний короткий випуск новин. Актуальні проблеми тарифної політики та ціноутворення вартості природного газу для населення, а також якими є бюджетні напрацювання на наступний рік, про все це говорив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у черговому випуску програми «десять хвилин з прем'єр-міністром», фрагмент якої розпочинає сьогоднішній випуск новин.
Пропоную сьогодні поговорити про теми, які турбують всіх. Тема газу, тема тарифів, тема субсидій і тема бюджету наступного року. Розпочну з газу. У наших газових сховищах зараз є сімнадцять мільярдів кубічних метрів газу. Це дещо більше, ніж навіть в минулому році. Для того, щоб купити сімнадцять мільярдів газу, ми отримали кредити і на ці кредити купили газ вдвічі дешевше, ніж купували раніше за сумнозвісним газовим контрактом. Раніше ми платили майже п'ятсот доларів, зараз ми сплачуємо двісті п'ятдесят доларів. Для того, щоб завершити опалювальний сезон успішно, нам необхідно ще додатково по імпорту закупити майже п'ять мільярдів кубічних метрів газу. І для цього ми також отримали додаткові кредити, щоб пройти зиму з необхідною кількістю газу і з теплом в кожній домівці. Тепер дуже важливо, щоб кожен з нас економно використовував енергетичні ресурси країни. Урядом було прийнято рішення щодо запровадження так званої соціальної норми. Кожна сім'я, яка використовує природній газ для опалення власної оселі, отримує соціальну норму двісті кубічних метрів газу на місяць за ціною, яка вдвічі менша, ніж ринкова ціна газу, а саме за ціною три тисячі шістсот гривень, а не сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень.
двадцять п'ятого жовтня кожен свідомий українець виявив свою волю і віддав голос на місцевих виборах. Хоч сама підготовка і процес голосування були звичними, та процедура підрахунку голосів і визначення переможців була складною, і це пов'язано зі змінами у законодавстві. Отож, як пройшли вибори у Хустському районі, до вашої уваги офіційні результати. Хустською районною виборчою комісією встановлено підсумки по виборах депутатів до Закарпатської обласної ради. У територіальних виборчих округах номер п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят і шістдесят один.
Відповідно до протоколів, найбільший відсоток голосів по Хустському районі набрали такі політичні сили. Закарпатська обласна партійна організація Єдиного центру тридцять одна ціла дев'ятнадцять сотих відсотка, Закарпатська територіальна організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» двадцять одна ціла сімдесят сім сотих, Закарпатська територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка одинадцять цілих двадцять вісім сотих, регіональна організація політичної партії «Опозиційний блок» дев'ять цілих тридцять дві сотих і Закарпатська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» шість цілих шістдесят чотири сотих.
Також встановлено результати виборів депутатів до Хустської районної ради. Згідно з протоколами, мандати отримали п'ять політичних сил.
Хустська районна організація Єдиного центру отримала дванадцять мандатів. Хустська районна в Закарпатській області організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» десять мандатів. Хустська районна організація Радикальної партії Олега Ляшка в Закарпатській області шість мандатів, Хустська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» чотири мандати і територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» в Хустському районі Закарпатської області чотири мандати.
У Хустському районі в деяких населених пунктах результати виборів встановити не вдалося, тож на них чекають перевибори у порядку, встановленому законодавством.
В зв'язку з тим, що найбільшу і водночас однакову кількість голосів виборців у виборчому окрузі набрали два кандидати у селищні депутати, Вишківською сільською виборчою комісією призначено повторне голосування по цих кандидатурах на п'ятнадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Власне кажучи, в зв'язку з виявленими порушеннями з виборів сільських депутатів на одному з округів буде проведено повторні вибори двадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Такими результатами закінчилися вибори у Хустському районі. Чи будуть новообрані депутати працювати ефективно, покаже час. І у продовження теми місцевих виборів. Підбиті підсумки волевиявлення і у місті над Тисою. Тут обирали міського голову, міських депутатів та депутатів Закарпатської обласної ради по округах номер шістдесят два та шістдесят три. Підсумкові результати виборів у місті Хуст розкаже наш відеоматеріал.
За підсумками місцевих виборів, виборчий процес у місті над Тисою можна оцінювати як задовільний, адже дрібні порушення суттєво не вплинули на встановлення остаточних результатів. Отож, за посаду Хустського міського голови боролися сім претендентів. Тут за результатами екзитполів та остаточних підсумків територіальної комісії переконану перемогу здобув діючий очільник міста Володимир Кащук.
Підсумки голосування з виборів міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі Було вибрано Кащук Володимира Павловича з кількістю набраних голосів шість тисяч двісті двадцять вісім.
Щодо виборів депутатів міської ради, тут мандати розподілились так.
За встановленими результатами до Хустської міської ради, до складу Хустської міської ради попали наступні партії. Партія конкретних справ, вони отримали шістнадцять мандатів. Партія «Єдиний центр», вони отримали два мандати. Опозиційний блок набрав три манда-, отримав три мандати, К М К С – три мандати, «Солідарність» – п'ять мандатів, партія У Н П – два мандати, партія «Свобода» – три мандати.
По двох виборчих округах номер шістдесят два і шістдесят три, через які обираються депутати до Закарпатської облради, територіальна комісія встановила такі результати.
Опрацьовані протоколи дільничних виборчих комісій із багатомандатним виборчим, по багатомандатним виборчим округам номер шістдесят два і номер шістдесят три з виборів депутатів Закарпатської обласної ради. Значить, згідно цих протоколів, найбільшу кількість голосів набрав представник Закарпатської територіальної організації партії «Блок Порошенка Солідарність» Рівіс Михайло Михайлович. Він набрав дві тисячі триста тридцять два голоси. По шістдесят третьому округу, по шістдесят другому округу, перепрошую, найбільш, найбільшу кількість голосів набрав з-, е, представник Закарпатської обласної організації, організації партії «Відродження» Шимоня Володимир Янович – тисяча двісті двадцять сім.
Незважаючи на брудні політтехнології з боку окремих кандидатів, вибори в місті над Тисою можна вважати такими, що відбулися. І сподіваємося, що робота нинішніх народних обранців буде плідною та результативною, і громадяни залишаться задоволеними своїм вибором.
У місті над Тисою вже не один рік успішно працює міська картинна галерея, в якій виставляють свої роботи не лише знані митці краю, а й приїжджі гості. Ось і нещодавно шанувальників мистецтва пензля порадувала виставка відомого художника Юрія Боднара. З полотнами митця познайомилася і наша знімальна група. Відкриття виставки з небанальною назвою «Філософія проміння» приурочене до ювілею автора. З нагоди шістдесятиріччя Юрія Боднара хустяни мають можливість познайомитися з роботами автора, кожна з яких немов світиться, адже живописцю вдається на полотні передати світло від сонця. Кожна картина пронизана сонячним промінням, як власною філософією автора. У Хусті ця виставка відкрилася не випадково, адже сам автор родом з мальовничої срібної землі.
Сам я з Закарпаття народжений і хотів би, щоб мене більше знали тут у Закарпатті, бо нема кращого, як там, де ти народився, коли тебе там, де тебе знають з самого дитинства, як кажуть. Ну.
І з віком ми це розуміємо, усвідомлюємо, і то якраз то є перевага того, того внутрішнього стану душі. Розумієте? Будемо рахувати, що то стан душі зараз такий в мене домашній, домашній, уютний, затишний. Тут все рідне, повітря, гори. Я жив у Тернополі перед тим коло тридцяти років і переїхав в Закарпаття тільки дванадцять, у дві тисячі третьому році фактично. Ну і це іменно було цілий час, така була потреба повернутися додому і нести ту місію, яка на мене покладена іменно в цьому краю, і передати ту красоту, яка нас оточує.
Кожна з сорока п'яти робіт автора, представлених у галереї, своєрідний промінь світла у сірій буденності.
Бачите, через промінь, через світло, то мій як вже, вже критики, як у цій індивідуальній мій стиль вже, що то неповтор-, неповторний такий, це фактично характерно для мене є це воно. Я його так якось у свій час зачепився, сонячне проміння, божественне світло. І роботи навіть вони не сакральні, але несуть якби сакральну, то розумієте, підґрунтя, енергетику сакральну, так що вони з добром зроблені, з позитивом, так що я рахую, що той етап життя, який я пройшов, то вдалося, розумієте, фактично вдалося зробити той мінімум, недаремно життя прожито, значить. Затим я за-, залишив багаж такий достойний, який, думаю, колись буде дана тому оцінка.
У кожного шанувальника образотворчого мистецтва ще є можливість протягом місяця завітати у міську картинну галерею і підзарядитися сонячною енергією полотен автора. Адже людина у холодну осінню пору потребує частинки тепла, яке живитиме душу у найлютіші морози. І цього тепла та натхнення вдосталь у кожній роботі Юрія Боднара. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі випуски новин і деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Facebook, адресу якої ви бачите на своїх екранах. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі Р Т К Хуст.